Оператори – гордість обласного телебачення. Одні сміливо розпочинали його двадцять п'ять років тому, інші донині продовжують закладені тоді добрі традиції, такі різні за своїми характерами і професійним почерком, і такі подібні своєю самовіддачею і відповідальністю. Постійні зйомки, зйомки, як правило, ненормований робочий день. Вони об'їздили не лише всю область до найдальших її куточків, а й усю Україну. Відзняли за чверть століття десятки тисяч сюжетів і передач, які за своїм колосальним обсягом утворюють вражаючий літопис трудової Житомирщини. Найважче було, безумовно, першим. Тоді на зорі телеканалу «Житомир» вони відчайдушно почали освоювати нову для себе відеотехніку і нову професію оператора, яка вимагала неординарного художнього смаку, вміння бачити світ зовсім по-іншому, ніж звичайно, і, ясна річ, нових широких знань. Буквально на марші вчилися і вчили колег. Гуртом раділи першим творчим перемогам і переживали неминучі труднощі росту, щоб стати справжніми майстрами. На жаль, не всі з них зберуться у телецентрі на ювілей. Відлетіли у вічність Борис Бацук, Сергій Бондаренко, Василь Сокирко, Валерій Антонович, Віталій Червінський, залишивши по собі світлу пам'ять. Їх не забули. По-різному склалася доля перших операторів обласного телебачення та їх наступників: Леонід Мосейчук, Руслан Тимошенко, Ігор Кучин, Володимир Нестерчук та Кирило Заремба з часом перейшли на центральні телеканали. Сергій Базилюк теж працював на кількох столичних телеканалах, однак повернувся в колектив і нині очолює операторський загін.
Микола Подолян пішов на заслужений відпочинок, передавши операторську естафету дочці Марині. Олександр Коломієць, Олександр Гордієнко змінили телевізійний профіль. Ігор Грач вже кілька років поєднує операторську практику з виконанням функцій заступника директора телебачення творчо-виробничого об'єднання. Класними майстрами стали Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький, Володимир Рябуш, Максим Возний, Олександр Данилюк, Юрій Киричук. Частина з них працювала в зоні АТО на фронтовому Донбасі, засвідчуючи подвиг українських воїнів. У кожного численні відзнаки за перемоги у престижних всеукраїнських і міжнародних телефестивалях. У кожного в колективі міцний авторитет. Вони свої, рідні, такі не підведуть.
Ну і що брати взагалі про історію роботи операторів, я завжди кажу про те, що вона настільки потрібна, бо вона людству залишає віхи історії. І телебачення також наше за двадцять п'ять років воно не стояло в стороні. Багато є архіву, завдяки котрому ми можемо побачити знову ж історичні факти Житомирщини. Маємо свої архіви. Наші роботи на фестивалях завойовують призові місця. Тому ми зараз цю історію творимо. І я скажу про те, що операторська професія – це, мабуть, дуже цікаво. Цікаво тим, що вона залишає за собою щось, те, що можуть наші діти, внуки, правнуки потім побачити і з гордістю подивитись на те, що і сказати, що це мій чи дід, чи прадід колись знімав. Тому я люблю професію оператора. І, знаєте, якщо б в мене було друге життя, я б його знову обрав би цю, іменно цю професію.
И эта работа мне больше всего нравится. Наверное, здесь я наиболее, ну, раскрылся, получил, получаю удовольствие от своей работы. Вот. Это настолько увлекательная, в общем, работа, когда ты всегда подсматриваешь за людьми, <laughs> наблюдаешь, как они себя ведут, вот. Что происходит, всегда в гуще событий везде. Я объездил всю область, я был во Франции благодаря Польше, вот, благодаря своей работе. Ну, очень интересно. Я не могу даже передать словами, это, наверное, состояние души, состояние души такое вот. Когда работаешь, забываешь обо всем просто уже. Вот. В каком-то настроении не был, приходишь домой, на работу, вернее, в плохом настроении, начинаешь э, снимать, забывается, все, работаешь дальше. Вот, что-то Ну, вот, вот так я могу сказать, что без этой работы просто не могу.
Саме найцікавіше в операторській роботі було в той час, коли там тільки розпочиналося працювати телебачення, що взагалі не було камер. І не знали, де їх можна купити. І купляли, ну, коли так казати відверто, то дуже там таємно купляли з рук камери. Супер В Х С, вони ніде не, не можна було їх купити. І у нас була Panasonic камера, J V C камера і була камера Hitachi. І це з перших трьох камер починалося наше телебачення. Перший вихід в ефір. Ще ніхто взагалі з операторів не працював, всі працювали на пленках, на кінопленках. А працювати на відеокамеру це було, мабуть, перше. І самі вчилися, досвід в процесі відбувався. Постійно, постійно оновлювався склад операторів, приходили нові, молодші, досвідчені, талановиті хлопці працювали, купляли вже через Київ, купляли нову камеру, нові камери, нове обладнання. Ну, я думаю, що цех операторської майстерності, він постійно вдосконалює свою роботу. Хлопці нормально працюють. У нас з'явилася ще одна дівчина-оператор. Це теж приємно, що в нашому чоловічому колективі є дівчина. Бажаю всім здоров'я.